Добрий день! Тема уроку: величини логічного типу, алгоритми з розгалуженнями. Давайте згадаємо, що таке висловлювання та як їх класифікують, правила використання алгоритмів із розгалуженням, опис алгоритмів із повним і неповним розгалуженням, опис умови в алгоритмах із розгалуженням у середовищі Scratch. Прості висловлювання мовами програмування можна записати у вигляді логічних виразів із використанням операцій порівняння. Запишіть, будь ласка, ці операції: більше, менше, не більше, не менше, дорівнює, не дорівнює. Ось так вони записуються у мові програмування Pascal або Lazarus. Результатом виконання операції порівняння значень двох величин є величина логічного типу, яка може набувати одного з двох значень – true або false, істина або ложь. Для опису логічних величин у мовах програмування та використовують службові слова логічного типу Boolean. Логічний тип отримав свою назву на честь англійського математика та логіка середини 19 століття, одного із засновників математичної логіки Джорджа Буля. Для запису складених висловлювань використовують логічні операції not – заперечення, and – кон'юнкція, or – або нестрога диз'юнкція і виключно чи не або or – це строга диз'юнкція. Результати виконання цих операцій над змінними А і Б логічного типу, які набувають значень true – це одиниця, наявність сигналу, і false – це відсутність сигналу 0, 0, наведені у таблиці істинності. Тобто, якщо А, Б істина, то заперечення А – це ложь. А в об'єднанні з Б – це буде теж істина. Логічна операція OR дасть нам істину, а от XOR буде 0. Опис алгоритмічної структури розгалуження мовою програмування. Ви пам'ятаєте, як розгалуження ми позначали і використовували в програмі Scratch. Тепер замість цієї оранжевої дужки ми будемо записувати if, логічний вираз, then команда. І якщо если виконується логічний вираз, тоді then виконується команда. Це оператор Неповного розгалуження. І повного розгалуження буде мати ще одне службове слово else. If логічний вираз, then команда 1, інакше else команда 2. Після службового слова then можна записати тільки одну команду або блок команд, які обмежувані операторними дужками begin, end. Якщо команда одна, то begin і end ми не використовуємо. Якщо у нас блок команд, то обов'язково повинен бути begin, end, операторні дужки. Зверніть увагу, в кінці кожної стрічки у нас є кома, крапка з комою і після end в тому числі. Опис вкладених розгалужень. Вони виглядали в програмі Scratch ось так. Тепер ми їх запишемо таким чином. Ваше домашнє завдання. А це завдання на комп'ютері. Виконуємо його за допомогою програми Lazarus. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!